От чого ви сюди приперлися? От чого? Я тут собі спокійно лежав на підвіконні, дивився, як дощ крапає. Чого ви сюди прийшли? Тепер все, мені місця немає, я вимушений сидіти, оце тулитися, тому що ви прийшли. Чого ви за мною ходите? Не знаєте, ні? А ви їсти хочете, Марі? А? Хочете? І я хочу. А чого не їсте? Мама не дає, а що каже? Від голоду ще ніхто не всрався. Хе-хе. Треба запам'ятати, я їй так само скажу, як вона прийде голодна і зла з роботи. О, мам, привет, ти чого до нас прийшла? Їсти й давати не хочеш? Чого ти прийшла сюди, га? Скажи мені. Так, давай мені не виділуйся, пішли мене кормити, айда пішли, пішли мені дасиш їсточки. Чого ти стоїш, дивишся на них? О, конечно, конечно, забирай, наш ти їх забираєш, переживаєш, щоб не впали. За мене ти так не переживаєш, за них переживаєш. Ага, <laughs> я поняв, бо я просто розумний, і я не впаду, а ці два долбойоба можуть і сіганути, да? <laughs> Що значить не кажи так про братьків, а як про них казати? Братьки, блядь, тоже мені сказала. Вони мені такі братьки, як третє ребро від сраки. <laughs> Все, блядь, пішли мені бистро їсти давати, а їм відкрий вікно, хай горобці ловлять на вечерю. <laughs>